Штовханина, димова шашка, бійки та яєчня на будівлі. Мітинги біля теплоцентралі набрали нових обертів. І самі активісти кажуть, мирну акцію перетворили на справжню війну за лічильники. Не обійшлося навіть без спецслужб.
Не все могли, к сожалению, прийти, так как мы, составили список людей, которые просят установить счетчики на подъезды, на квартиры, в домах, потому что очень холодно, очень дорого оплата этому всему. Люди не могут себе позволить оплатить жилье свое. Вот. И люди просят установить теплосчетчики. А тут начинается война.
У натовп учасників мітингу охоронці жбурнули димову шашку, але не врахували деталей та ледь не спалили власне приміщення. Обурені таким ставленням до себе люди під крики «Ганьба» продовжили свою акцію. Вже за лічені хвилини біля будівлі теплоцентралі з'явились патрульні медики та наряд рятувальників, а до обурених людей так ніхто і не вийшов.
Мы приехали спросить, где наши счетчики. Чтобы нам на дома поставили счетчики, нас сюда не пускают. Вас вызвали.
А сколько можно записываться на послугу какого?
Вас вызвали. А мы уже сколько можно. Мы уже записывались, потом уже приходили.
Конечно. Не раз.
Другу надію на компроміс з керівництвом теплоцентралі мітингувальникам дав нардеп із Кривого Рогу Костянтин Усов. Парламентар особисто приїхав підтримати учасників акції та разом із людьми зайшов до будівлі підприємства.
Відкривайте, будь ласка, двері. Народний депутат України має повне право пройти, тим більше, що я хочу пройти в інтересах всіх цих людей, а не в своїх особистих. Я не сам. Я заходжу з усіма.
Пустите нас, мы...
А де генеральний директор? Де? Ну, він повинен бути на роботі зараз. У вас тут гаряча обстановка.
Сегодня будний день, правильно?
Лише за присутності парламентаря перший заступник гендиректора теплоцентралі таки запросив людей на бесіду. Під час палкої дискусії учасники мітингу висловили свої вимоги та навіть отримали обіцянку, що протягом наступного місяця теплові лічильники будуть встановлені на їхні будинки.
Благодаря Константину Глебовичу мы зашли, вышел к нам заместитель и нас выслушали. Пообещали поставить счетчики в течение месяца. Но если этого не случится, мы соберемся заново, и к нам пообещал нам помочь приехать Константин Глебович. Если вдруг нас обратно не пустят, не захотят выслушать, к нам выйти и обманут со своим обещанием.
Костянтин Усов запевнив, якщо тепловики не виконують свою обіцянку та не встановлять лічильники, то вже за місяць завітає до підприємства знову, але обурених людей може бути набагато більше, адже невиконання закону тягнутиме за собою відповідні наслідки.
За місяць вони зроблять
Встановлення першої партії лічильників почнуть з мікрорайону ПГЗК. І ця домовленість є важливою. Теплоцентраль не має можливості її не виконати. Тому що тоді суспільне напруження, конфлікт з тими, хто готовий представляти суспільство, а я готовий його представляти, вийде на новий щабель. Це буде нова енергія протистояння, і я буду на боці людей, я обіцяю. Дуже бентежить це те, що незважаючи на всі сутички, на кров, на дуже тривожні події сьогодні, на місці не було генерального директора теплоцентралі.
Нагадаємо, що на початку вересня криворізький нардеп Костянтин Усов звернувся до керівництва теплоцентралі з вимогою встановити теплолічильники мешканцям міста. До приймальні парламентаря надходили численні звернення від обурених людей про відмову підприємствам дотримуватися закону. Саме тому десятки однодумців вийшли на пікет до стін теплоцентралі. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.